Близько 21:30 вчора відбувся ворожий удар шахеда в житловий будинок. Троє людей отримали поранення, але це були легкі, і їм була надана допомога на місці. Значить, маємо на зараз близько 20 будинків пошкоджені, це і дахи, і міжкімнатні двері, і вибиті вікна. О 8:30 сьогодні розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків. Благодійні організації «Проліска» працюють над усуненням наслідків, забиттям вікон.
Зеленбуд должны возле кота там вот.